Всім бажаю міцного здоров'я. Обіцяла вам розповісти про Haute Couture, про поняття і коли воно використовується. Поняття Haute Couture використовується, починаючи з 1858 року. Як тільки такий кутюр'є, як Ворт, приїхав до Парижу та відкрив свій перший в світі будинок мод, дане поняття увійшло у використання у Парижі і використовується щодо паризької моди. Далі прийшло 20-те сторіччя. Він, до речі, Ворт перший започаткував поділ колекцій на сезони. Після нього вже всі почали це робити. Але приходить 20-те сторіччя, і з ним приходить плагіат. Для того, щоб боротися з плагіатом, створюється відповідний синдикат у 1913 році, який займається питаннями саме дотримання цієї автентичності моди у Парижі. І у 28-му році вони створюють власну школу кутюр'є, досягаючи до 43-го року того, що на державному рівні визнається, що кутюр'є прирівняні до митців. Відповідно, haute couture, сфера, прирівнюється до мистецтва. З цього моменту у Франції даний сегмент фінансується державою. Отже, це мистецтво. За 2 роки до 45-го року вони розробили цей синдикат, він розробив перелік вимог до haute couture. Haute couture може бути одяг, haute couture може бути тканина, можуть бути годинники і прикраси. Є вимоги до якості сировини, яка використовується. Це має бути найкращий шовк, найкращі камінчики, найкраще оздоблення. Все, що є найкраще, воно має використовуватися для haute couture. Це мають бути ручні шви, ручна зборка не менш ніж на 70%. Тобто сидять вишивальниці і вишивають сукні haute couture. Деякі з них працюють по 50 років у конкретному будинку моди, як то Шанель, і створюються для нас шедеври. Чим цікава ще haute couture, якщо створений виріб, він буде з матеріалів найкращої якості, він буде створений вручну 15 там жінками або чоловіками, він буде коштувати дуже багато, але якщо буде таких моделей декілька, це вже прет-а-порте. Виключно орієнтація на одного єдиного клієнта, оскільки це мистецтво. В світі приблизно 2000 жінок використовують haute couture. 2000 жінок, які вдягають на себе витвір мистецтва. Це поза модою, це поза fashion. І вони не мають відношення до стилю. Це інша площина, це площина мистецтва. І використовується вона навпаки для аналітики, для того, щоб сформулювати якісь тренди. Тобто не підстраюється haute couture ані під які тренди, ані під які стилі. Взагалі. Побачили десь гіперболізований комір. От, можливо, це спуститься до спочатку прет-а-порте, а потім до мас-маркету.
Тільки так, ніяк інакше. Ніяких стріт-стайлів, ніяких впливів. Ні. Якщо ви дістанете сукню, якій 30 років, а вона Haute Couture, ви можете відкрити покази, подивитись, ви можете сміливо брати її, втілювати зі своїх тканин на свій розсуд, щось там додавати, прибирати, і це вже буде Haute Couture. Але використовувати цей напис ви не можете, оскільки ви не знаходитесь у Франції. Тобто це буде створено не у Франції, а це є обов'язковою вимогою. Кутюр'є має бути французом. Якщо він не француз, буде використовуватися, як у випадку з Валентино, просто кутюр. Або як Елі Сааб, це член-кореспонденти. Тобто для них для всіх є окремі якісь назви. От Еммануель Унгаро – це Haute Couture. І треба це обов'язково розуміти. У цьому принципова різниця. Є вимоги до кількості моделей у колекції, до кількості колекцій, скільки їх має бути на рік, не менш ніж дві. Є гравці, які туди приходять у цей сегмент і йдуть, тому що вони не витягують. Є, які приходять і залишаються. І треба розуміти, що Haute Couture використовується як мистецтво. Якщо ви вже наважились використовувати Haute Couture матеріали, це має відповідати вашому виробу.